Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми будемо грати, а грати з казковими героями. А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо. Там місце кожного своє, і мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. Сьогодні, діти, ми будемо грати злих та добрих казкових героїв визначати, за їхні вчинки смайли дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будемо дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Ну що, готові? Починаємо. Які тут герої визначаємо? Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий. Смайлик веселий йому лиш такий. Коза ту хатинку знайшла і зайчика прогнала. Сама там жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила. Сумний смайлик заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку він врятував. Добрий чи злий герой, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, ви все зробили, веселим смайликом гарний вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, продовжуємо у гру грати. Колобок по лісу гуляв, пісеньку всім співав. По стежині скік та скік, від тварин в лісу утік. Добрий чи злий герой, відгадай, смайликом позначай. Хоч сам по лісу він гуляв, та добрий смайлик від нас має. Лисичка, сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай.
Злий смайлик лисичка заслужила від нас, бо негарно вона вчинила. Нова казка нас зустрічає Червона шапочка. Дівчинка ця пиріжки зібрала, в гості до бабусі поспішала. Вона любить щиро бабусю та слухає свою матусю. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Вона добрий смайлик має, адже всім допомагає. А цей вовк хитрющий, злий, в лісі всіх лякає, з'їв бабусю, ліг у ліжко, дівчинку чекає, хоче її також з'їсти, уже гострить зуби, та, на щастя, врятували усіх лісоруби. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. Все правильно, малята, ви позначили злому вовку і злий смайлик ви подарували. Далі наша гра ведеться. Наступна казка. Котик і півник зветься. Котик добрий, щирий, любий півника, оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували. Молодці! Ну, а півник неслухняний, котика не слуха, сам піду собі накликав, буде йому наука. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом йому позначай. Та не послух злого смайла получай, має що робити, так не слід, нехай запам'ятає. А лисичка вже по звичці заховалася в травичці, тільки котик вийшов з хати, стала півника чекати. Ходи, півнику, до мене, має золоту пшеничку. Він і прийшов, а лисичка його вкрала. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Злого смайла лисичка має, хай іншого не чекає. А далі казка про звірят, півник і двоє мишенят. Півник любить працювати, нема коли відпочивати, треба зерно Змолотити, на млин віднести, борошно зробити, потім тісто намісити, пірожки зліпити, потім їх там випікати. Нема коли йому гуляти. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Вірно, добрий смайлик за роботу має, нехай уже трошки відпочиває. Ну а мишкам лиш би грати, танцювати та співати, геть не хочуть працювати, півнику допомагати. Добрий чи злий, відгадай, смайликом їх позначай. Сумний смайлик миші мають, бо півнику не допомагають. Про курочку рябу далі згадаємо і героїв казки пригадаємо. Курочку рябу вся малеча знає, казку про нею з дитинства читають. У бабусі з дідусем жила і для них яєчка знесла. Добрий чи злий цей герой, пригадай, смайликом його позначай. Звісно, веселого смайлика, нехай бабуся з дідусем звеселяє. Ну а мишка, хоч і не зла, та необачною була, яєчко ненароком розбила, бабусю і дідуся засмутила. Добрий чи злий цей герой, відзначай, який смайлик його позначає. Вірно, сумний. Мишка має так робити не слід, нехай запам'ятає. І остання казка «Троє поросят». Вони працювали, працювати діток навчать. Поросятка хати собі будували, хто з соломи, хто з деревини, а хто з каміння зладнали. У своїх хатинках жили-поживали і злого вовка зовсім не чекали. Добрі чи злі ці герої, гадай, смайликом їх позначай. Так, веселий смайлик поросятка мають, нехай їх лиха усі оминають. А вовчисько лютий звір прийшов до поросят у двір, їм хатинки поламав, поросят лякати став. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай.
Злого смайла від нас має, хай другого не чекає. Кожного героя оцінили за їхні вчинки, смайлом нагородили, за працю, дружбу гарного подарували, а злі і люті сумного мали. Ну що, дітки, сподобалась вам гра? Ви молодці, ви добре розрізняєте, що таке добре, а що погане, розумнички мої. Ну, дітки, до побачення. Усього вам найкращого. До зустрічі!